Священномученик Олександр народився 29 липня 1891 року в селі Рикова Слобода Рязанського повіту Рязанської губернії в сім'ї псаломщика Іоанна Архангельського. 1916 року Олександр вступив до духовної семінарії, але закінчити її не встиг, бо почалася революція. У 1917 році він вступив на пастирські курси, після закінчення яких став служити псаломщиком. 1921 року Олександр Іванович був висвячений у сан диякона, потім був рукопокладений на священника. Він служив у храмі в селі Пашнево Орєхово-Зуєвського району області. Під час гонінь 1937 року влада прийняла рішення заарештувати священника. 7 жовтня був допитаний один із лжесвідків Петро Сухов. Він сказав: у вересні 1937 року під час поховання своєї дружини, на якому були присутні понад 50 чоловік колгоспників із сусідніх сіл, Архангельський заявив: «Якщо подивитися Новий і Старий Завіт та як язичники влаштовували гоніння на християн і порівняти це з теперішнім моментом за радянської влади, коли церква начебто відокремлена від держави і віра кожного громадянина будь-якої національності начебто має бути вільною. Але якщо розібратися в цій справі, то видно, що є переслідування на релігію. Комуністи роблять перепис населення, ділячи його на віруючих та невіруючих, і цим хочуть залякати, щоб люди насильно зрікалися. Комуністи хочуть закрити церкви, оподатковуючи священників і саму православну церкву, знімають дзвони. Нехай хоча й влаштовують гоніння на церкву комуністи, але релігія існуватиме. Рано чи пізно, але настане кінець цієї влади». 11 листопада 1937 року влада заарештувала отця Олександра і ув'язнила його до Таганської в'язниці в Москві. Священника було допитано. Обвинувачений Архангельський, слідство має в своєму розпорядженні дані, що ви, проживаючи в селі Пашнево, проводили антирадянську агітацію в контрреволюційному дусі. Чи підтверджуєте ви це? Я це заперечую, бо жодної антирадянської агітації я не проводив. Далі слідчий продовжив допит. Він примушував священника, аби той погодився з висунутими йому обвинуваченнями і підтвердив показання лжесвідків. Проте як самі звинувачення, так і показання лжесвідків отець Олександр категорично відкинув. 21 листопада трійка НКВС засудила отця Олександра на розстріл. Священник Олександр Архангельський був розстріляний 25 листопада 1937 року і похований у спільній невідомій могилі на полігоні Бутово під Москвою.